Тобі, мабуть, казали, що молитва – це лише символ, старомодна традиція, яка не має реальної сили в сучасному світі технологій і протоколів. Але що, як я скажу тобі, одна проста дівчина, прибиральниця з Івано-Франківська, без зв'язків, без дипломів, без жодного доступу до важелів впливу, змінила хід життя мільйонера, за якого вже навіть лікарі втратили надію. І все, що в неї було, це віра і щоденні ранкові молитви. Уяви, чоловік у комі, апарати, що підтримують життя, тиша в палаті, родина в розпачі, медики з холодною статистикою на вустах. І раптом не голка, не препарат, а звичайна молитва стає першим кроком до дива. Проти всіх прогнозів, проти логіки, проти медицини. Як це можливо? Що вона сказала? І чому його очі розплющились саме в той момент? Ця історія переверне твої уявлення. Вона не про релігію. Вона про силу людини, яка не відступає. Про внутрішнє світло, яке сильніше за будь-яку темряву. Хочеш знати, що сталося далі? Тоді влаштовуйся зручніше. Бо зараз ти відкриєш для себе правду, якої багато хто боїться визнати. У київській лікарні, де коридори пахнуть антисептиком і тишею, в палаті інтенсивної терапії лежав Іван Ковальчук, відомий аграрний підприємець із Черкаської області. Після жахливої автокатастрофи його ввели в медикаментозну кому. Лікарі вже зневірені обговорювали стан між собою. Шанси на одужання були мізерні. Родина сиділа мовчки з поглядами, повними болю і безсилля. Але серед цих стін, холодних як січнева ніч, щось незриме починало змінювати повітря. Віра, тиха, але вперта. В Україні ми знаємо, коли надія залишає серце, саме тоді починається справжнє випробування. У селах наші бабусі й досі запалюють свічки перед іконами, коли медицина опускає руки. У великих містах мовчазна молитва біля лікарняного вікна, бо для нашого народу молитва – це не ритуал, а дія. Хтось несе пиріжки в лікарню як оберіг, хтось в'яже обереги з калини, а хтось просто, просто тримає руку коханої людини, не втрачаючи віри. Це не про чудеса в казках, це про внутрішній вибір, який змінює реальність. Коли монітори рівномірно блимають, а лікарі мовчать, завжди є ті, хто мовчки молиться. І саме тоді, коли здається, що все скінчено, на сцену виходить хтось, кого не було в лікарняних протоколах. Хтось, кого не чекали, але чия присутність усе змінює. Серед усіх медсестер, санітарів і лікарів, які щодня проходили повз палату Івана Ковальчука, була одна, хто не залишав її порожньою духовно – Марічка Лисенко, молода прибиральниця з Івано-Франківська. Вона не мала медичної освіти, не володіла складною термінологією, але щодня, ще до зміни, заходила до палати Івана, клала руку на ковдру і пошепки читала молитву.
Те, що починалось як проста звичка, швидко стало її місією. Вона приносила із собою свічку, образок Богородиці і віру, яку не можна навчити в університеті. Марічка не шукала уваги. Вона не просила дозволу, просто вірила, що слово до Бога долітає навіть через товсті стіни лікарняного корпусу. Її молитви були щирими, не патетичні, не театральні, а такі, як у бабусі в селі під час грози. Вона просила не лише за життя Івана, а й за його душу, за родину, за пробудження. Інші почали помічати не зміни у тілі, а у відчуттях. В палаті з'явився спокій. Навіть медсестри казали, наче легше дихати стало. В українській культурі ми знаємо, коли серце просить, мовчати не можна. Молитва – це наша відповідь світу, коли логіка мовчить. Іноді найсильніші зміни приходять через найпростішу дію. Так було і з Марічкою, вона не була святою, просто дівчиною з вірою. І як кожна молитва має свій наслідок, її слова теж почали творити зміни. Хоч поки це не було помітно зовні. Це сталося на восьмий день. Ранок був сірий, дощ ледь стукав у вікна, і персонал лікарні вже змирився з рутиною – обхід, ліки, мовчання. Але цього разу, коли Марічка тихо увійшла до палати Івана і проказала звичне «Господи, будь воля Твоя», щось змінилося. Спочатку це був ледь помітний рух пальців, потім тінь міміки на обличчі. І раптом очі відкрилися. Повільно, стомлено, але живі. Усі в палаті завмерли. Лікар Андрій Павлюк, досвідчений реаніматолог із Харкова, який ніколи не вірив у містицизм, відчув, як щось у ньому зрушилось. Він перехрестився, ніби автоматично, і промовив: «Це не медицина, це мене щось інше». Родина Івана плакала, обіймалась, а сам Іван, хоч і слабкий, стискав руку дружини з такою силою, ніби кричав: «Я тут». Навіть апарати, що раніше здавались єдиними живими в цій кімнаті, тепер звучали як музика. Це була не просто медична подія, це був знак. Можна скільки завгодно сперечатись про науку, статистику і медичні протоколи. Але є моменти, які змінюють сам погляд на життя. І пробудження Івана – один із них. Марічка мовчала. Вона лише стояла в кутку, тримаючи в руках той самий образок Богородиці, в очах сльози. Не від гордості, від вдячності. Бо коли ти бачиш, як життя повертається, ти починаєш розуміти, що сила слова більша, ніж здається. І що іноді після тиші починається зовсім нова мелодія. Новина про пробудження Івана Ковальчука швидко розлетілась по всій лікарні. Санітари зупинялись біля дверей палати, аби хоч краєм ока глянути на того, хто повернувся. Пацієнти в інших відділеннях почали питати, це правда, що він очнувся після молитов прибиральниці?
Лікарі намагалися тримати все в межах професійної етики, але навіть найстриманіші з них визнавали – тут сталося щось незвичайне. Це вже був не просто клінічний випадок, а справжній духовний зсув. І кожен, хто був свідком, відчував – щось всередині них теж змінюється. Марічка, яка досі залишалася в тіні, стала об'єктом шепотінь і вдячних поглядів. Вона не шукала слави, але її присутність у палаті викликала повагу. Деякі родичі інших пацієнтів почали просити її: «Помоліться й за нашого». Вона відповідала просто: «Я не цілителька, я просто прошу Бога, як можу». Але правда була очевидна. Її віра стала маяком, як лампадка у темряві, що веде інших, хто втратив шлях. І навіть найскептичніші відчули тепло, якого їм так бракувало. У країні, де випробування – частина історії, такі моменти залишають відбиток. Це не просто історія одужання, це приклад того, як серце однієї людини може запалити надію в серцях сотень. Від водія швидкої до головного лікаря усі бачили в цій події не випадковість, а щось більше. Якби ти був там, ти б теж відчув. У повітрі зависла тиша іншого гатунку. Не страх, не тривога, а глибока тиха надія, яка вела всіх до чогось більшого. Через кілька тижнів після пробудження Івана історія вийшла за межі лікарні. Спочатку її розповідали в чергах біля аптеки, потім на місцевому радіо в Черкасах, а згодом вийшов матеріал у «Голосі України». Люди дзвонили до лікарні, щоб дізнатись, чи можна побачити ту саму прибиральницю. Священники цитували випадок у своїх проповідях. У соцмережах під хештегом «Маріччина молитва» з'являлись історії інших чудес. І те, що було просто актом серця, перетворилося на хвилю віри, що ширилась по країні, як світанок над Карпатами. Марічка не змінилась. Вона все так само приходила на роботу рано вранці, вмикала чайник на перерві і читала псалтир під вікном. Але люди бачили в ній щось більше. Не через зовнішність, а через світло, що йшло зсередини. Журналісти питали: «Ви справді вірите, що це завдяки вам?» Вона лише знизує плечима і каже: «Я лише молилася. Це Господь вирішив». І в цій простоті була справжня сила. Бо саме так виглядає справжня віра. Не голосна, не показна, а тиха і непохитна. І хоча дехто міг би сказати, це просто збіг, ті, хто був поруч, знали, це було більше. Бо після цієї історії щось змінилось не лише в Івані.
Змінились люди навколо. У когось з'явилася нова традиція молитися вранці. Хтось вперше за багато років знову переступив поріг церкви, а хтось просто почав вірити от не в чудо, а в те, що доброта однієї людини може запустити ланцюгову реакцію, яка ще тільки починається. А тепер скажи чесно, скільки разів ти вже був на межі, коли здавалося, усе втрачено? І скільки з тих разів ти справді намагався не просто чекати, а діяти, як Марічка? Бо правда така: змінює не титул, не гроші, а позиція серця. Ти можеш бути лікарем, двірником або просто глядачем цього відео, і все одно стати тим, хто змінює чиюсь долю. Ти готовий? Можливо, зараз у твоєму житті є Іван, ситуація, яка здається мертвою, безнадійною, недоступною. Але питання не в тому, чи зміниться вона сама. Питання в тому, чи станеш ти тією людиною, яка молиться, діє, вірить, коли всі інші вже здалися. І якщо хоча б частинка тебе сказала так, то що тебе стримує? А тепер обери, що робити далі. Продовжити жити як раніше, або почати творити історії, які будуть надихати інших. Якщо ця розповідь торкнулася тебе, підпишись на канал і натисни на дзвіночок, бо це лише, лише початок. І попереду ще більше історій, які змінюють, саме таких, як твоя.